Фольклор українського народу є цінним скарбом. Він формувався, видозмінювався протягом багатьох століть і об'єднує часи Київської Русі з сьогоденням. Найкращі твори великих поетів взяті зі скарбниці творчості народу, незмінно глибокої, різноманітної, чистої і мудрої. Великий філософ Григорій Сковорода під час навчання радив своїм учням обов'язково вивчати усну народну творчість, яка найповніше зберігає скарби народної мудрості, та людина має право на пошану, яка не забуває, хто вона, звідки родом. 30-й ювілейний фестиваль з глибин народних відбувся у Черкаському парку Перемоги. Організаторами цього фольклорного свята виступили працівники обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Понад 300 учасників цього дійства із 30 колективів подарували шанувальникам фольклору прекрасний настрій. Серед учасників фестивалю відомі колективи із Драбівщини, Свашечки і Гармошечка, про які піде мова у цій програмі. Справжнім патріотом є людина, яка знає свою історію і фольклор. Народна творчість зворушує серця людей, ніби з глибин віків звучать пісні у виконанні народного ансамблю обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського клубу, керівником якої є Ольга Яківна Компанець. Репертуар цього шанованого колективу постійно поповнюється. Ансамбль «Свашечки» відзначено численними дипломами. Пісня для цих жінок стала і зброєю за визволення України від ворога. І якщо вдається розбудити своєю творчістю душі людей, для них то велике щастя.
Нашим свашечкам у цьому році виповниться 15 років, як заснувалися свашечки. Але до цього в мене був великий хор. Потім я не змогла по хворобі працювати, пішла на відпочинок, але подумала, що треба організувати. І організувала цих красивих, прекрасних жіночок. Вони дуже гарні, милі, щирі, добрі, співати хочуть і будуть співати. І ми з ними співаємо вже 10 років, в цьому році вже буде 15 років. Вибачаюсь, бо 15 років. Но я думаю, що й надалі ці жінки будуть співати. Дай Боже, мені на перше здоров'я, щоб я могла їх ще повозити по всій Україні. І ці свашечки будуть співати, як будуть нам допомагати. А вже колектив не молодий. Но я думаю, що в цих роках дівчатам і з такими голосами нам ще ніхто не казав, що вік старий. Голоса дають на 50 саме більше років. А я думаю, що ще ми будемо і за 50, і до 70, І дай Боже, що мої дівчата до 90 років співали і ніколи ні одна не знали ніякого горя, а не будуть знати, бо як буде на нашій Україні свобода, зможуть вільно люди жити, працювати, ніхто не буде нам співати мішати, то всі люди на Україні будуть співати. А пісня – це здоров'я, а пісня – це життя. І ми будемо завжди підтримувати українську народну пісню. А свашечки на Україні одні. І ми будемо виконувати українські обряди. Де б нас не запрошували, скрізь будемо людям давати насолоду. Як би нам горе нас не тримало, але ми будемо триматися і співати. Дай Боже всім здоров'я на Україні людям і моїм свашечкам, щоб і надалі співали. Я думаю, що кінець буде вже війні і всьому. І народ наш український буде держати цю українську народну пісню і буде співати.
Рідну землю захищати, проваджала сина мати, і закохана дівчина, гарна, як сама калина, гарна, як сама калина. Армія й народ єдині, жені зло із України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Армія й народ єдині, жені зло із України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Шли солдати у похід, проваджає хлопців рід, де на всі благословення, на здоров'я, на спасення, на здоров'я, на спасення. Армія й народ єдині, жені зло із України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Армія й народ єдині, жені зло із України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Перемоги хай здійсняться, вороги нехай бояться, чужу землю Рік чужий занепащати, рік чужий занепащати. Армія й народ єдиний, жені злої з України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Армія й народ єдиний, жені злої з України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Орли, соколи, змагайте, ворогові не здавайте, перемога з вами буде, бо за вами Боги люди, бо за вами Боги люди. Армія й народ єдиний, жені злої з України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Армія й народ єдиний, жені злої з України, хай не лється наша кров. Ми за мир, ми за любов. Ми за мир, ми за любов.
У кожної учасниці ансамблю своя нелегка доля. Життя в селі потребує особливої напруги, тож зранку і до пізнього вечора звикли працювати ці жінки, а пісня для них – то віддушина і велика радість. Це і справді одна велика родина, і в щасті, і в біді вони поруч. Об'єднала їх Ольга Яківна Компанець. Народилася вона у великій сім'ї, була 13-ю дитиною і згадує, як співали разом і чимало старовинних пісень запам'ятала від мами і бабусі. І зараз їх співають свашечки. А ще без перебільшення пісня тримає цю жінку на світі. Лікарі так і сказали після проведення тяжкої операції на серці: співайте, пісня підтримає ваше серце. Якщо її відібрати, тоді як жити? І линуть пісні, і їздять жінки на численні конкурси і перемагають. Знають їх, люблять шанувальники народної творчості.
Співа село моє співа, зорі ясні загоряють, немов кришталю п'янці. Наші дівчата Чорноморець виводять на гулянці. Наші дівчата Чорноморець виводять на гулянці. Злились вони в одній гармонії, сумні пісні веселії. Співа село моє співає у зоряній Карелії. Співа село моє співає у зоряній Карелії. Співа село моє співає, од хати і до хати. Чи я знайду слова такі, що спів той передати? Чи я знайду слова такі, що спів той передати? Чи я знайду слова такі, що спів той передати?
І як важливо, коли добрі серця відгукуються на щирість, сприяють творчості і Драбівська районна адміністрація, районна рада, відділ культури, Баришівська зернова компанія та інші небайдужі люди.
Черкащина закосичена вінками ланів і гаїв, і працею возвеличена, і пісні лунає мотив. Черкащина, Полтавщина, Чернігівська сторона, не будем шукати кращої, у нас Україна одна. Черкащина, Полтавщина, Чернігівська сторона, не будем шукати кращої, у нас Україна одна. Полтавщина вічно зоряна і сонячна трудова, ланів хліб Пане озорини, і Ворскла нам пісню співа. Черкащина, Полтавщина, Чернігівська сторона, не будем шукати кращої, у нас Україна одна.
Тривалий час цей творчий колектив виступає разом із зразковим інструментальним ансамблем «Гармошечки» Драбівського районного центру культури і дозвілля. Його керівник Василь Сириця.
У нас є молоденькі хлопчики, гармошечка, яким я їм дала назву гармошечка. Я їх скрізь підтримую, держу. От вони зараз і заграють шушці гармошечки. Гармоністи, на українська гармошка – це здоров'я, це пісня, це праця. І ці хлопці зараз покажуть, на що вони способні гармоністи.
Бариня! Хлопця, давайте барині швидкої!
Ансамбль «Гармошечка» створений у 2009 році. Оце саме найвищий хлопець стояв. Це я вроді як перший хлопець, який прийшов в мій ансамбль. Коли я в школі запитав, хто хоче навчатися на гармошку, ні, ліс рук не було. Дві-три руки. І серед них був рука ось Ігорька, який стояв, такий самий високий хлопець. Але я хочу спасибі, у нас починало три гармоніста, потім ми поїхали, перший наш був концерт, коли вже в місті Золотоноші, і нашим хрещеним, як кажуть, хрещеною матір'ю була це Ольга Яківна Компанець. Дякуючи Ольгі Яківні, вона нас благословила на створення цього ансамблю. І тому ми з вдячністю їй і це кажемо, і згадуємо. Але я хочу сказати, що хлопці багато праці вкладають у нашу роботу. І тому завдяки копіткій праці нам вже присвоєно звання зразкового. Ансамбль «Гармошечка» їздить по Україні, по всеукраїнських фестивалях. Можу назвати, наприклад, ось географія наших виступів. Це, наприклад, Чернівецька область, місто Хотин, місто Ворзель, Київська область. Багато концертів виступали в Києві. Далі ми учасники всіх чотирьох всеукраїнських фестивалів у місті Коростень. В місті Коростені проходять фестивалі «Грай гармонь», і тому ми учасники всіх фестивалів. І ось готується п'ятий всеукраїнський фестиваль «Грай гармонь» в Коростені з 10 по 12 вересня. І тому ми поїдемо на цей фестиваль, тому що ми повинні вшанувати пам'ять першого президента Асоціації гармоністів Василя Бугайова. А ще я хочу сказати, що українська гармонь жива, буде жити і її дуже гарно сприймають. І от ми сьогодні в Черкасах виступаємо на цьому фестивалі фольклорному, і ми вже бачимо, що залюбки приймають і дітей, особливо молоде покоління. Тому давайте підтримаємо наше молоде покоління і скажемо, що українська гармонь є в Україні. Дякую.
У вас є улюблена пісня, найулюбленіша?
Ну, найулюбленіша пісня буває, наприклад, всі діти залюбки співають пісню «Катюшу». От, наприклад.
Расцветали яблони и груш, поплыли туманы над рекой. И выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Ось так співають дітки, поважають і пісню військових часів, і українську народну пісню. А ще ми збираємо народний фольклор. І ми граємо, сьогодні будемо грати мелодії Драбівщини на фестивалі у Черкасах.
Осінь, пора весіль. Тож драбівчани представили на фестивалі весільні обряди. У цих народних традиціях відбилася народна мораль, культура, що формувалися протягом століть. Цікаво, що сценарій традиційного народного весілля в основних рисах зберігся й дотепер, здебільшого в сільській місцевості. Тож побуваємо на весіллі, і нехай цей святковий настрій принесе радість і приємні спогади чи передчуття важливої події.
Ой, ви вороги, вороги, не переходьте. Дороги, бо ця дорога от Бога до свекрового. Ой, мати лісу, син везе невістку, висока я, як ялина, червона я, як калина. Ой, свашечко, Юрко, ворочайся прутко, сонечко низенько, невістка близенько. Сонечко ще нижче, невістка ще ближче. Пусти, свата,
Ой, що ж це за свати, що так довго нас не зустрічають з хлібом та з горілкою? Пусти, свате, в хату, нас тут небагато, сім раз по семеро, свату хату переверне. Туман налягає, дощик накрапає, під вікнами хлопці, добрі і молодці. Добрий вечір тому, а хто цьому дому, старому малому, Богові святому. Добрий вечір тому, а хто цьому дому, старому малому, Богові святому. Пусти, свате, в хату, нас тут небагато, їхали три милі, води поморили. Не держіть одвірки, бо веземо дівку, ой, на Бога гляньте, нам горілки дайте. Не держіть одвірки, бо веземо дівку, ой, на Бога гляньте, нам горілки дайте. Тобі мати не журитися, тобі мати веселитися, тобі мати плача не брати, і порядок давати. Як топила, то й топитимеш, як варила, то й варитимеш, тільки тая слава, що невістку дождав. Брязнули ложки тарілки, дайте нам трошки горілки, ми багато не хочемо, тільки губи помочемо. Щось у свата теліпається, горілочкою по чолочку, і сам не п'є, і нам не дає, між ногами тисне, нехай вона йому сине. А ми свата були, горілочки не пили, ані чарочки, ні півчарочки нам не дали. Посиділи на пеньочку, бо не дали горілок. Посиділи на березі, поїхали всі берези. Посиділи на березі,
Поїхали всі двері.